З питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради. Громадяни, повітряна тривога! Повітряна тривога! Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Про одержану інформацію повідомте сусідів. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь порядку. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Уважно слухайте наступні повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та органів цивільного захисту місцевих органів влади. Повторюю. Громадяни, повітряна тривога! Повітряна тривога! Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Про одержану інформацію повідомте сусідів. Візьміть із собою засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води і вийдіть на вулицю. Допоможіть людям похилого віку та хворим. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь порядку. За будь-яких обставин не піддавайтеся паніці. Уважно слухайте наступні повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради та органів цивільного захисту місцевих органів влади. Увага, увага! Прослухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради. Громадяни, повітряна тривога! Повітряна тривога! Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Про